Усім привіт! Вітаю вас на каналі Територія Кіно. Барбі – одна із найочікуваніших прем'єр 2023 року.
Привіт, Барбі!
Привіт, Кене!
Фільм здійняв навколо себе багато шуму і отримав як неймовірно хороші відгуки, так і шквал хейту. Якщо ви навіть не дивилися цей фільм і не збираєтесь цього робити, впевнена, на просторах інтернету ви зустрічали чимало уривків із цієї стрічки. І харизматична та красива Барбі, яку зіграла Марго Роббі, не могла не привернути вашої уваги. Але що робити, якщо це ну зовсім не ваш фільм? Окрім Барбі, які ще фільми з Марго Роббі варто подивитись? З вас авансом вподобайка під цим відео, підписка на канал, якщо досі цього не зробили, а ми починаємо. Марго Роббі – одна із найяскравіших та найталановитіших акторок сучасності, яка завоювала серця глядачів своєю незвичайною чарівністю та професійною майстерністю. За останні десятиліття ця австралійка стала однією з найпопулярніших акторок Голлівуду, а торік ще й найбільш високооплачуваною. Адже за роль Барбі Марго Роббі отримує близько 50 мільйонів доларів. У цю суму входить її гонорар та відсоток касових зборів. У цій добірці представлені круті фільми, у яких Марго Роббі зіграла чудові ролі та показала свій талант повною мірою. Жанри цих стрічок надзвичайно різні, тому тут знайдеться фільм для кожного глядача. Відкриває нашу підбірку фільм 2013 року «Вовк з Уолл-стріт». Марго Роббі дебютувала в кіно на батьківщині у 2008 році. А її проривною голлівудською роллю стала Наомі Лапалья, друга дружина брокера-шахрая Джордана Белфорта у фільмі «Вовк з Уолл-стріт». У цій потужній біографічній драмі прототипом героїні стала модель, а потім терапевтка Надін Каріді. У стрічці одну із своїх найкращих ролей виконав Леонардо Ді Капріо, але Роббі поруч із ним не те, що не губиться, ані скілечки не поступається харизмою. Її ефектну роботу назвали головним відкриттям стрічки. Фільм заснований на реальній історії брокера-шахрая Джордана Белфорта, який стає мільйонером на біржі в 90-х роках. Він створює свою власну фінансову компанію на Уолл-стріт і починає продавати акції маловідомих компаній через телефон. Однак успіх запаморочив голову молодому хлопцю, і Белфорт та його команда починають жити розкішним життям, сповненим наркотиків, алкоголю, проституції та інших видів розваг. Вони починають спускати всі гроші на п'янки та розваги, зрозумівши, що всі двері вищого суспільства і неприборканих вечірок для них відкриті. Та незабаром ФБР починає розслідування, і незаконні дії Джордана приводять вчорашнього короля в тюремну камеру. Наступним є фільм 2015 року «Фокус». Показуєш жертві в один бік, а в той час обкрадаєш її у іншому місці.
Фокус є дуже важливим. І саме цьому навчав досвідчений авантюрист Нікі, якого зіграв Вілл Сміт, свою нову асистентку Джес, роль якої виконала Марго Роббі. На роль Джес розглядалися Емма Стоун, Мішель Вільямс, Джесіка Біл, Роуз Брін, Олівія Мал та Крістін Стюарт, але зрештою роль дісталася Марго Роббі. Це легка, весела комедійна авантюрна стрічка, яка не дає нудьгувати, але й не змушує сильно переживати. Вілл Сміт, як завжди, чарівний, енергійний та запальний, а Марго Роббі яскрава, сексуальна та дуже непроста. Фільм розповідає історію знаменитого шахрая на ім'я Нікі Спур, який зустрічає юну шахрайку-початківця на ім'я Джес під час однієї зі своїх операцій. Нікі приймає Джес під своє крило і починає навчати її різних видів шахрайства. Однак, коли вони розуміють, що починають відчувати щось один до одного, це створює для них проблеми, особливо коли вони вирішують приступити до великої і небезпечної операції в Буенос-Айресі. Наступним у нашому списку є фільм 2016 року «Загін самогубців». Основою загону в коміксах є незабутні персонажі, а у фільмі цим фундаментом стали актори, що в них перевтілились. Однією із найпопулярніших учасниць цієї команди практично моментально стала Харлі Квін, яку й зіграла Марго Роббі. Цей образ став культовим і, до речі, він один із найчастіше використовуваних серед косплейщиків світу. Ви можете любити Харлі або її ненавидіти, але байдужим до цієї навіженої подруги Джокера, до цієї бомби, озброєної битою, залишатись просто неможливо. Загін самогубців яскраво контрастує на фоні інших фільмів про супергероїв. Особливо на фоні суворих і неосмішливих творінь Зака Снайдера, адже на гумор і круті фразочки Девід Ейр точно вирішив не скупитись. У нього вийшов дуже галасливий, вибуховий і дико розважальний екшен. Фільм розповідає історію команди суперлиходіїв, яких відправили на місію до фіктивної південноамериканської країни Кортес, щоб знищити небезпечну зброю, яка міститься в таємному і неприступному об'єкті. У цей загін входять Харлі Квін, Дедшот, Ель Діабло, Капітан Бумеранг, Убивця Крок та Сліпнот. Вони змушені працювати разом, щоб виконати завдання, але в процесі стикаються із безліччю перешкод та небезпек, які виявляються набагато серйознішими, ніж вони очікували. Друзі, найкраща ваша підтримка – це лайки та коментарі під цим відео, підписки на канал та протиснутий дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А якщо ви хочете підтримати канал матеріально, то можете зробити це за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі під відео. Дякую! Наступним є фільм 2017 року «Я, Тоня». Це похмура комедійно-драматична стрічка, заснована на реальних подіях. Це неймовірна історія про одну із найскандальніших та стервозних, але в той же час найвидатніших спортсменок Тоню Гарден, яку, власне, і зіграла Марго Роббі. Фільм розповідає про злет слави Гарден в 90-х роках і про сумнозвісний напад на її суперницю Ненсі Керріган, який зрештою призвів до падіння Гардинг.
Цікаво те, що у Марго Роббі були дублерки, але майже всі сцени на льоду, окрім найскладнішого потрійного акселю, вона виконала сама. Акторка готувалася до цих сцен протягом 4 місяців, а допомагала їй хореограф та фігуристка Сара Кавахара, яка 24 роки тому ставила номери для Ненсі Керріган. За роль Тоні Марго Роббі отримала перші у своєму житті номінації на «Золотий глобус» та «Оскар». За сюжетом фільму сувора мати поставила свою дочку Тоню на ковзани у ранньому дитинстві. Таким чином вона вирішила зробити із неї людину і в наступні роки із наміченого шляху не звертала, виснажуючи дівчинку нескінченними тренуваннями. Це дало свої плоди. Тоня стала однією з найкращих фігуристок Америки, але зненавиділа матір. У якийсь момент дівчина зустрічає підприємливого хлопця на ім'я Джеф, за якого виходить заміж, але їх шлюб виявився схожим на нескінченний землетрус. Вишенькою на торті їх відносин став спортивний скандал. Джеф найняв громилу, який перебив залізним прутом ногу талановитої конкурентки Тоні Ненсі Керріган. Наступним у нашій підбірці є фільм 2019 року «Сенсація». Це драматичний фільм, який розповідає історію кількох жінок із телеканалу Fox News, які беруться за генерального директора каналу Роджера Ейлза і викривають його історію сексуальних домагань та зловживань. Фільм заснований на реальних подіях, що мали місце у 2016 та 2017 роках. Марго Роббі зіграла Кайлу Поспісіл, яка щойно почала роботу у компанії. Це збірний образ, який заснований на розповідях кількох працівниць, що стали жертвами Ейлза. За цю роль акторку вдруге номінували на «Оскар» та «Золотий глобус», а також на премію акторської гільдії. У центрі сюжету три головні героїні – Мегін Келлі, Гретчен Карлсон та Кайла Поспісіл. У 1996 році бізнесмен Руперт Мердок призначив Роджера Ейлза на посаду генерального директора свого інформаційного телеканалу Fox News, а той за два десятки років зробив його найбільш популярним та впливовим у Сполучених Штатах. 16 липня 2016 року вибухнув гучний скандал, коли колишня ведуча Гретчен Карлсон не побоялася публічно звинуватити Айлза в сексуальних домаганнях, тим самим спровокувавши ефект доміно, за яким послідували декілька анонімних зізнань, а також рішучі дії з боку Мегін Келлі та Кайли Поспісіл, одних із найвпливовіших жінок на каналі Fox News. І останній у нашому списку, але точно не останній у фільмографії Роббі, це фільм 2022 року «Вавилон». Це епічна драма про старий Голлівуд, і тут Марго Роббі зіграла вигадану акторку Ненсі Ларой. Її героїня намагається пробитись у кіноіндустрію наприкінці доби німого кіно у 1920-х роках. Під час створення цього образу надихалася Кларою Боу, тодішньою найбільшою зіркою і так званим першим американським секс-символом. Ця блискуча і непроста роль принесла Марго Роббі третю номінацію на «Золотий глобус».
Дія розгортається в Голлівуді наприкінці 1920-х років, коли новітні технології дозволяють озвучувати фільми, що змушує всіх розуміти, що німе кіно зникає. Джек Конрад є знаменитою зіркою німого кіно. Аби залишатися на вершині, він повинен зробити щось, що не залежить від часу. А молода і талановита Неллі Ларой мріє про славу та хоче стати всесвітньо відомою акторкою, але вона не єдиний претендент на це місце. Безкінечні вечірки, що змінюють одна одну, алкоголь і наркотики – це лише кілька складових калейдоскопу магії та видовищ золотої епохи Голлівуду, які притягують до себе увагу як магніт. На цьому все, але у фільмографії Марго Роббі є ще багато крутих фільмів, тому буду рада, якщо поділитесь своїм улюбленим у коментарях. Крім цього, можете написати підбірки ще, з якими акторами ви би хотіли побачити. Дякую всім за увагу, побачимось у наступному відео.